Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми дізнаємось, що корисного та цікавого Бандай поклали у стартову деку ST-02, тематикою якої є найгірше покоління. Це зелена дека, яка містить картку лідера, 50 карток та 10 донів та готова до гри одразу із коробки. Зелений лідер капітан Юстас Кід, 5000 сили. Його здібність дозволяє затрешити одну картку, зарестити 3 дони та знову зробити лідера активним. Далі йде картка персонажа Віта за 3 дони, 5000 сили. Бистро піде під replace, якщо будете грейдити цю деку. Наступними йдуть дві копії картки Уружа, який за один дон отримує додаткові 2000 сили, якщо у вас є 3 персонажа на столі. 4 копії Капона за один дон, який також є блокером. Наступними йдуть дві картки кіллера за 3 дони, який on play кійошить реснутну картку опонента за 3 чи менше косту. 4 копії картки Кобі за 4 дони на 6000 сили. 4 картки Сьорчера за один дон Джулері Бонні, яка шукає супернов. Ця картка неймовірно грабельна у сучасній меті та грається в деці Джулері Бонні. 4 копії Скретчмена Апу за 2, який може рестити ворожі дони, коли атакує. Але його найбільша цінність в тому, що він каунтер на 2000. Кращих карток завжди по 2, тому 2 Трафальгара за 5, який on play може знов зробити активним картку Супернови. Дві копії Бейзіла Хокінса, який знов стає активним, якщо б'ється з ворожим персонажем, і має при цьому дон під собою. 4 копії Хіта за 2 дони, і ця картка також, на мою думку, дуже швидко йде в replace. 4 копії Бепа за один дон із 3000 сили, також містить 1000 каунтера. Дві копії капітана Юстаса Кіда за 7 донів, блокер, який стає активним на кінець вашого ходу, якщо дати йому один дон. 4 копії Ікс-Дрейка за 4 дони. Коли ця картка rested і під нею знаходиться один дон, то вона дає 1000 вашому лідеру з типом Супернова або Нейві. Далі йдуть картки івентів. Два івенти Скальпель за один дон. Додає 2000 вашому персонажу або лідеру, після чого антапає дон. 4 копії каунтера Репел за 2 дони. Та сама механіка, але додає 4000 замість двох. А також два івенти за 2 дони Straw Sword, які дозволяють зарестити картку опонента. Отже, ось така стартова дека. Які ваші враження? Пишіть в коментарях, буду радий прочитати вашу думку. З вами був Мака. До зустрічі!